Топ п'ять видів бізнесу, які гарно працюють в Україні прямо зараз. В нашій маркетинговій агенції ми ведемо більше двадцяти проєктів з усього світу, приблизно половина з них це українські проекти, і я маю таку насолоду спостерігати, в кого як справи і в кого які результати. Тож, на першому місці для мене це електронна комерція, товари першої, другої необхідності або ж всі інші товари з недорогим чеком до тридцяти доларів. Тут головне, щоб у вас була хороша маржинальність і якщо у вас є повторні продажі, це просто шикарно. На другому місці онлайн-школи. Ніякої циганщини, тільки тверді ніші, мовні школи, опанування нових навиків, опанування нових професій плюс сертифікація, хороша маржинальність і можливість для масштабування. Третє. Сервіси доставки їжі, ланчбокси, звичайна доставка, фуд-індустрія – це вічно зелена ніша. Займайтесь. На четвертому місці, звісно, digital та ай ті послуги, а особливо, якщо ваша команда в Україні, а послуги ви надаєте за кордон. І п'яте, як бонус, це бізнеси, які мають абонентську систему оплати. Звісно, там інтернет-провайдери, фітнес-центри і так далі, але в більшості з них є один великий мінус – це те, що вони локальні, а отже, їм дуже складно масштабуватись. Друзі, я впевнений, що це далеко не всі види бізнесів, які гарно працюють в Україні. Поділіться в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь види, можливо, когось ми надихнемо і надамо ідею для старту свого власного бізнесу. Бажано онлайн.